Я хочу з вами поговорити про одне інтерв'ю, яке мені здалося дуже важливим, і, на жаль, його бачило дуже багато, небагато людей. Зараз я скажу, як називається цей проєкт. В гостях у проєкту була Соломія Чубай. І говорили вони про так званий неформат в українській музиці.
Це не питання кар'єри, питання в тому, що в нас далі йде війна з Росією, але в нас далі йде війна в тому, щоб українці були почути тими ж українцями. І якщо ти українець, у нас є досить відомо, зараз не буду називати, що мене вразило, я пропонувала свій проект «Великі поети», там від Лесі Українки до Сергія Жадана з симфонічним луганським оркестром пропонувала його одній нашій дуже відомій локації у Львові. І вони мені просто написали красивого листа, це такий гарний проект, він нам так подобається, але ви не формат для нашої локації.
Для локації.
Для локації я не формат. Але ви потім будете в інтерв'ю говорити, і ви потім будете плакати, що України немає. Тому що ви не взяли, вибачте, двадцять п'ять українських письменників з, автент... з класною симфонічною музикою на круті тексти, з крутим музоном, ви сказали, що це не формат.
Ну і одразу, одразу хочу сказати, що а, дійсно музика е, е, Соломії Чубай не має дуже великого числа переглядів на Ютубі, тому я зразу хочу вам дати послухати, як же виглядає неформат, ну, щоб ви зрозуміли, про що мова.
Я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе знаю, я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе не знаю. Я шукаю тебе в тобі, за завісою сутінків серця. Може, світло запалиться, і ти щезнеш. Може, день промине, і ми не зустрінемось. Хоч і не знаю, це ти чи не ти, але я шукаю тебе. Я тебе згадую, я тебе Вигадую, я тебе вигадую, я тебе знаю, я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе не знаю.
Боляче, так? Неформат. Неформат. А, пісня на поезію Юрка Покальчука, і я зразу цитую далі, тому що трошки розчулилась.
Знову ж таки, хто виживав е, з ведучих на радіо? От хто? Тільки ті, хто могли бути гнучкі і могли говорити і російською, і українською, ніби не, ні вашим, ні нашим. Якщо ти був повністю україномовний, ще й з Західної України, ти просто тупо не пробивався в цю історію.
Неформат.
Ну, неформат. І знову ж таки, е, так само виконавець. Я пригадую, як ми пішли, е, мій брат двоюрідний Назар Савко, зараз його суперпопулярна пісня «Булька, булька, я маленька булька». Ну, в нього є ще багато гарних пісень, але він нас закликав на одне шоу на Інтер про сім'ю, де ми, мої тітки і я співали. І ми ніби з Західної України, все це, я пам'ятаю, стоїть Меладзе, оцей Константин, і Назіку щось чеше за кулісами. І, типу, а виявляється, що він його ламав, бо ми з Таїсією Повалій мали заспівати якусь русську її пісню, «Мілий», щось там в неї є якась, там, не пам'ятаю. А Назар казав, що ні, ми співати російською не будемо. І ми вламали Таїсію Повалій співати «Край мій рідний край» разом з нами. Ми підійшли до неї і сказали, давайте заспіваємо. Вона, так, звичайно, це Софії Ротару пісня, туди-сюди. І нас просто вигнали з цього шоу, при тім, що публіка за нас проголосувала. А нас викинули, тому що сказали, вони дуже невигідні. Неможливо.
Не, неудобные.
Неудобні, неформатні. Ну що це таке? Ну як? Ну от вони би такі вийшли красиві в вишиванках своїх.
Хохлы бы вышли.
Хахли, а в нас була тьотя Маруся, яка з Івасюком, зараз всі фото з нею співає «Водограй», під який Софія Ротару відкриває рот. Тобто в нас там була красива історія, в принципі, Назара мама, моя тітка Оксана, яка виховала пікардійську терцію, Дзідзя, вона диригент. Я та з родини Чубаїв, сестра Тараса Чубая, там, ну, типу, ми такий, знаєш, ну, такий кістяк український. І тут, звісно, що їм було би кльово. А з журі, знаєш, хто сидів? Ця курка Наталя Корольова, мама її, і сидів оцей, що, Боже, Газманов, Газманова син і Газманов. І вони судили українське шоу. Мене, наприклад, там питаються, чому?
Який це рік був?
Я тобі скажу, це я тоді видала п'ятикнижжя мого батька Грицька Чубая, я зробила величезний вечір в Заньковецької дві тисячі тринадцятий рік. Тобто це вже було скільки незалежності.
Оригінальне інтерв'ю вийшло два місяці тому на, на каналі, який називається «Трохи Мович». Трохи Мович, <laughs> розбито на два слова. Але я вам показую скрін з каналу Соломії Чубай. Можете і там, і там подивитися, підписатися, підтримувати український YouTube. Ну і взагалі, мені здається, що варто, варто потроху давати українській музиці виходити на світло, тому що, ну, наскільки ж сильно нас завжди давили і давлять дотепер, це просто жах.
Мене теж питаються, чому ти там не підеш на ті всі ікс-фактори, чи не підеш на «Голос країни»? А я кажу, перед ким? Чиє крісло я буду повертати? Людини, яку я ніколи не поважала, типу, бо вона все життя співала російською і, наприклад, про Майдан чи про е, тих самих дисидентів відгукувалась негативно, чи взагалі говорила, що це, ну, як же ж нам вдовблювали в голову. Ми маємо соромитися, що ми українці. Все українське – це все село. Якщо ти говориш українською мовою, ти селянин. Але зараз люди, прокиньтеся, і мені іноді хочеться їх отак от, тому що ви маєте величезну владу. Музичні редактори, власники телеканалів, ви всі маєте величезну владу. І ви можете змінити все. А людям все одно за що, що дивитися ввечір. Я пам'ятаю, колись я прийшла до бабці моєї додому, її вже нема, там вона вже дев'яносто чотири роки померла. І вона дивиться російською мовою серіал. Кажу, чому ти це дивишся? Вона каже, а ось вона поклацала, і там всюди були серіали російською мовою або якісь шоу. Вибору не було. Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Не було вибору.
І от ці спогади, вони не для того, щоб якось з цього приводу мати серйозно негативні емоції. Знову ж таки, неможливо, ну, типу, те, що ти вже з сумом констатував багато разів, неможливо з цього приводу а, заходити в агресію, так? Ну, ти просто це бачиш. І це констатація того, що робили з українцями. Що робило з українцями телебачення. І зараз так. Я всегда, я всегда хотела разговаривать на русском языке, это, это был мой выбор. Вибору не було. Не було вибору. Не було вибору стати українцем через телепродукт український. Натомість вибір є зараз. І насправді я от багато хто з підписників читанки прийшов підписатися на читанку переважно через Рагулі. Ну, тобто, можливо, там є якісь люди, які там підписані на читанку, і вони зайшли з якогось іншого джерела, але мені здається, що переважне число прийшло з тому, що вони підписані на Рагулівну.
І я зайшла подивитися там статистику, мені було цікаво, коли найбільше мої глядачі знаходяться онлайн. І ну, от на рагулях є статистика, вона стандартна, там кожен день з вісімнадцятої по двадцять третю. На хороших рагулях теж кожен день з вісімнадцятої по двадцять третю. А на читанці я заходжу, і ваша аудиторія переважно у всі інші дні не так активно, але з дев'ятої, там, з восьмої по десяту у четвер на Ютубі. І я розумію, що це якраз взагалі кістяк. Тому що ці люди дивляться мене тут і пішли на читанку підписатися. І я вам дуже вдячна, тому що я розумію, що є запит і що ви приходите для того, щоб мати вибір. І на читанці ще будуть нові етери найближчим часом, тому що є багато чого, що мені хочеться обговорити. Єдине, що коли починаєш готувати щось таке масивне, як я от сьогодні видаю в рагулях, то поки готуєш, ти розумієш, що ти просто вже більше нічого не встигнеш підготувати, бо ти і так влітаєш з коліс, а я ще й тут диван складала, <laughs> бо на ньому ми всі спали. Ну, одним словом, іноді це важче, важче все запхати в один день, хоча раніше у мене виходило і по два, і по три етери видавати за один етерний день. Але ж йдемо далі, надихаємося і розглянемо ще одну тему. Ну і надихаємося іще однією композицією від Соломії. І головне вслухатись в текст, він нам всім зараз дуже максимально необхідний і відображає, мені здається, наш запит.
Людина сама нічого не може, людині завжди потрібен інший, на кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати віче, чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай, побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.